Усім привітики! Ви, як завжди, потрапили на мій канал Aliska_fun, і це відео розпаковочка паперових сюрпризів. Я розклала наші колекції за кадром, тому що в мене було трошки шумно в коридорі, та мій кіт трошки шумів. Тому я вирішила перезаписати відео. У мене є для вас новиночка, яка називається Бункер. О, все, зловила ракурс. Так, вона називається Бункер. Та тут у нас, як завжди, ще тільки один пакетик. Ось він. І це у нас поліцейська. Тут ми клеїмо цього персонажа, це пакетики наклейки. Ми клеїмо цього персонажа, і нам випадає його анкетка та те, що він хотів взяти в бункер. Зараз вона йде в бункер. Там будуть два ті, що підуть в бункер, і два ті, що не підуть в бункер. Тому, ну що ж, всі інші пакетики колекції вам вже знайомі. Ми сьогодні закінчимо колекцію спрунки, тому беремо ось цей помаранчевий пакетик. Із колекції айпади, ось цей. Цей ми розпакуємо останнім. Сюрприз порвався. І так, беремо його. Трошки тут нерівно щось зробилось. Із колекції Свінденді я доробила ці пакетики. Давайте візьмемо ось цей. Це у нас пакетик наклейка, до речі. Із колекції Бункер беремо ось цей. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Візьмемо каталог. Та-дамс! Я випадково. Ой, у мене ножиці впали. Я ну, не випадково, а ось так царапала ножицями наш каталожик. Робила всякі тут надписи. Ось так. Ну, таке. На любителя. Так, і ось наша колекція спрунки. Так, цю сторіночку ми вже заповнили. У нас залишилось одне місце, це сюди. Ось наш пакетик. Давайте спочатку наклеїмо його. І випадково я хочу, щоб не порвати йому голову. Якраз він трошки підходить. Ну, блін. Чого я так цього ведмедика намалювала? Мені тепер дуже жалко його заклеювати. Так, і нам тут випадає Скажіть, що я зараз нічого. Так, стоп. Да, я це знаю. У нас тут сюрприз. Трошки з ним трагедія случилась. Трошки він постраждав, тому він у нас отакий. І тут нам випадає така туніка чи платічко. Ну, таке платічко. Зараз не хвилюйтесь, наклеїмо другу частину. Не люблю, коли у мене рветься сюрприз та взагалі пакетик. Не люблю, коли щось рветься. Це просто тоді погано. Далі у нас колекція. Так, все, не питаємо, що тут не сталося. Добре, розкажу. Я хотіла переклеїти. Чого в мене ракурс не ловиться сьогодні щось? Не знаю. Ну, добре. Хай так буде, усе нормально. Трошки треба. Ой. Коротше, у мене тут штатив щось не хоче сьогодні взагалі себе вести нормально. О, все. Нарешті. Так, і тут у нас я хотіла цей iPad, так як він рожевий, переклеїти на цю сторіночку, але він дуже сильно приклеївся. Так що аж отут воно, так що аж порвалася сторіночка. Тому він мав бути тут. Тому що зробиш? Давайте його сюди наклеїмо, цей iPad. Фух, я думала, у мене вже відео зупинилось. Жаль, що взагалі не видно сердечок, тільки оце. І трошечки. Давайте знімемо цю плівку. Я завтра вже буду знімати з накладними нігтями, тому так. О, нам тут такий милий сюрприз попався. Так. Так, давайте розглядати. Нам попалась ось така корівка, тобто ведмедик-корівка з такою жвачкою в ротику. Дуже мило. Милий, до речі. Я порвала. Мені ще треба звикнути до цієї бумаги. Так. Давайте його або сюди, давайте сюди. Той сюрприз наклеїмо, а оце сюди. Так. І тут нам випала така Аріель в такій модній кофточці. У мене є така кофточка. В неї така кофточка Бостон.
Але у мене на ній написано Лос-Анджелос. Наша Аріель. Ось так. Ну, в принципі, тут не видно, що тут щось у нас сталося з сторіночкою, тільки там. Ось що тут у нас iPad такий був. І завтра ми вже цю колекцію закінчимо. Так, у мене щось трохи тут сюрпризи звернулися. Так, все. Так, колекція Світ Денді. Так, куди ж цей сюрприз наклеїти? Ще треба згадати, якого він кольору. Ну окей, давайте спочатку наклеїмо пакетик. Ну добре, якщо ти вже хочеш відкритися, давай відкриємося. А, це у нас пакетик не наклейка, точно. О, це має бути точно на цій сторінці. Нам випав такий пебл. Якщо так подивитись, це тюленчик. Але це така собачка з світу Денді. Його звати Пебл. Давайте його наклеїмо. У мене будуть трошки брудні руки буде, тому що я недавно робила вам новиночку. Як недавно? 5 хвилин тому. Ну, десь 10 хвилин тому. Наш Пебл, давайте. Ні. Давайте. О, ось сюди. Так, типу Пебл на цій надписі літає. Тут нам ще попадалась Тіша. І ми вже дійшли до нашої новиночки. Вона у нас попаде в бункер, тому ось так я оформила сторіночку для тих, хто попаде в бункер. А ось так для тих, хто не попаде в бункер. Давайте. Ось наша поліцейська. Давайте наклеїмо поліцейську. Ну, окей. Окей. Давайте наклеїмо сюрпризи ось так. Дуже легко клеїться саме цей пакетик. Ось так. Давайте наклеїмо її сюди. Якось так, щоб галочку не заклеїти. Ну окей, заклеїмо. Так, і у нас тут випадає її анкета. Так. Її звати Ліза. Їй 22 роки. Вона любить, коли справедливість. Ну, таке всі люблять, я думаю.
Давайте анкетку. Ось так. І вона хотіла з собою взяти в бункер плюшевого ведмедика. Ось такого. Давайте його теж наклеїмо. Ну, добре, я його порвала. Ну, добре, добре. Будемо так клеїти. Дякую. Ось так. Ну що ж, і на цьому наша розпаковочка паперових сюрпризів підійшла до завершення. Дякую всім дуже велике за перегляд. Та всім па-па-па-па!